Розкажи про маму. Яка в тебе мама?
Красива.
Вона у мене добра, сама найкраща.
Мама мене ласкова.
Мама моя любить мене дуже.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Щоб вона була жива, здорова і ніколи не боліла.
Щастя і здоров'я.
Любов і тепло.
Щоб вона була не боліла і щоб вона була доросла.
Щоб у неї було здоров'я і щастя, і щоб вона була дуже гарна.
Щоб вона була гарна,
щоб вона була щаслива.
Щоб вона ще багато років жила.
Їх було котиків багато.
А що любить твоя мама?
Мама любить моя розовий колір.
Ну, вона любить квіти.
Їсти.
Вона любить цвіти.
Коли я слухаюсь. І ми підбираємо іграшки і слухаємось. Красить губи. Котиків.
Не знаю.
Мене.
А як виглядає мама?
Красиво.
Нормально.
Красиво. Риже волосся.
Чайні білі волоси родителі. Красить брови і щічки красиві.
А що твоя мама не любить робити?
Вона не любить убирати і не любить, коли я не слухаюсь.
Мити посуд.
Я вам скажу так, вона все любить робити.
Роботу і не любить, ну, дуже важке робити. Усе вона любить. Вона не любить красити губи і щоки. Не любить убиятися.
Що ти хочеш побажати всім мамам України?
Щоб вони були здорові і всі гарні.
Щоб вони були щасливими. Всім хочу побажати, щоб вони були здорові,
щоб вони були гарні,
щоб вони були здорові і ніколи не боліли.
Щоб перемоги була. Любові. Подарунки.
Щоб були живі, здорові і щоб поскоріше закінчилась війна.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш.
Мамі землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.